Мої вам вітання. Сьогодні для цієї картоплі великий день. Це та картопля, яка садилась в шкарлупки. Зараз я її пересаджу в такий здоровий горшок і десь поставимо її в будинку. Заодно покажу вам, які там коріння, і сам подивлюсь, тому що самому цікаво, що там робиться на такому етапі росту. Так. Робимо обережно ось такий перекидон. Коріння досить таки багато, картоплі ще поки не видно. І посадимо поки. Ось такий горшочок. Трошечки ось так от, типа її просапаємо, розм'якшимо. І зараз підгорнемо її землею. Ось така вийшла рання картопля. Як ви бачите, коріння є, картоплі нема. Але на крайняк ще трошки почекаємо, дамо їй шанс. Горщик зараз красиво витриться, поставиться десь біля вікна в будинку, хай там ще поки росте. А з дня на день перейдемо в теплицю, поставимо її в теплиці. Набрати безліч стаканчиків приходиться ще таким собі способом. Не дуже, не дуже ефективним, але можна вважати і ефективним. Таким воно способом відбувається, коли ти не тримаєш телефон в руках. Трошки розгорнули, маленька вібрація, щоб добре стаканчики набралися землею. Руками згортаємо і перекладаємо його тоді в пустий ящик без, без стаканчиків, пустий. От бачите, десь двадцять чотири стаканчика вже практично за скільки там хвилин. Менше, ніж за хвилину вони вже набрані. От. І вже це не самий спосіб такий супер-пупер швидкий, але все одно це буде швидше, аніж, аніж взяти зараз оцього стаканчика, набрати один стаканчик, поставити, тоді взяти ще один, там, наприклад, пустий, да, набрати його, поставити. От, то ось таким макаром, я вважаю, все краще. Потім опять новий, новий ящик. Новий ящик. Дивіться, лопату всипали, розгорнули. Все, що лишнє, тако. Хоп, бачите, ну тільки земля замерзша, то виходить що все-таки такі грудки, бо замерзла вона. І опять та сама процедура. Виймаємо, земля в ящику остається, висипаємо.
Бачите? Не знаю, треба щось думати, щоб воно так набиралися ці ящ, стакани самі. Але поки я щось нічого не можу такого придумати, якби це так ще швидше набирати, бо стаканчиків дуже багато, там десь до п'яти тисяч стаканчиків буває. Треба набирати. От, але це такий спосіб, що поки ми до цього дійшли. <clears throat> А вже прийдемо зараз туди садити квіти. Дірочку зробив, посадив і все буде пучком. З такої невеличкої кучки залишилося от стільки. Це з трьох мішків і ста літрів перліта ось такого ґрунта. Тут залишилось. Трошки підібрали стаканчиків також. Багато землі виноситься за ногами. Бачите, дуже багато виноситься за ногами сюди. Дивіться, ось стільки тут їх є. І, і що я вам скажу? Вроді швидко, вроді не швидко. Но якщо в когось є якась чудова ідея, лайфхак, як швидше набирати, поділіться без проблем. Бо я не сказав би, що це, ну як це швидше все одно, чим по одному набирати стаканчику. Але хочеться ще пришвидшуватись. От. І як не як, вроді не тяжко, недовго, але півдня зайняло це все діло, щоб його набрати. І потім ви собі думаєте, що ж це така розсада дорога, що такі квіти ці дорогі, да? Але ж півдня пролетіло, а на стройці, якби хтось зараз пішов, повкалував півдня, ті яких п'ятсот гривень за півдня, за день тисячу. От, бачите, аж. А толком практично нічого не зроблено, да, вже тисячу можна було б зробити десь в другому місці. А так, типа, і нічого не зробив, і час потратив. Тут, дивіться, є ящики, в яких по, по дванадцять стаканчиків, є по п'ятнадцять стаканчиків, є по двадцять чотири стаканчики. Ось такі ящики. Це ми завтра будемо сіяти, садити. Може завтра, може післязавтра щось там ці морози, ще два дня мороза. Будемо садити тут петунію. Буде садитися петунія, перці, помідори вже в стакани, помідори літрові будемо набирати. І після того, як воно тут посадиться, то як, як воно буде відбуватися, я це, звичайно, покажу. Е, дирочка, посадив, і вже цей ящик із стаканів трен-тен-тен-тен-тен виклав сюди, і ящик пустий, тому що ящиків не вистачило, можна було б ще більше набрати зараз, але ящиків у нас не було.
А так як вже ми посадимо квіти сюди, переставимо стаканчики вже сюди на стілаж, то ящики будуть свободні, ми знову наберемо в ящики, щоб було зручніше переносити. Коли стілажі заб'ються всі повністю, деяка частина квітів так і залишиться в ящиках для зручності переносу, бо тоді, як вони вже тут підростуть, ми перейдемо в ту більшу теплицю з квітами. Тут вона як маточна, вважається у нас, а ящики будуть стояти ось тут. Капуста. Сьогодні я її накрив, щоб волога не вивітрювалася, то вроді воно так підсихає. Там щось є, якась волога, але все одно воно підсихає, то привідкрив, при, принакрив і, і що? І вже з дня на день поляємо. Завтра ми будемо, якщо сюди переїдемо, то будемо палити. Будемо палити ці чудо грубі. Буде вода гаряча, то будемо вже поливати теплою водою, то воно так земля прогріється, то скоріше покільчиться, зійде. Ну і на завершення серіалу, дивіться, ця вже редиска тут живе не накритою пару днів. Підросла? Підросла. Цибуля також підросла, коло грубки особливо. А це пеньочок, дивіться, пеньочок, да, який. І це вже на місцями вище пеньочка. Ще пару днів і будемо косити. Ладно, ще тут покажу. Перці відійшли, хто переживав. Вони тоді конкретно померзли. Є, звісно, конкретно, що і замерзші. Але фіг з ним, як то кажуть. Ось ці бодики то взагалі класні. Ті, що не замерзли. Ну і цей бідолашний кріп, який я садив, ото що в касеті, почав випускати справжнє листя. Пересадити його буде ось так. Дивіться. І все, міжряддя і погнав. Бідолашний він там, там він замерз, трохи підмерз. А тут я його прийшов, поставив тоді на грубці, і бляха, а він приходив, він засох. Капець. Така в нього судьба, чи доля, чи що це таке, чи хтось зглазив, не знаю. З цим кропом. Але, а, до речі. До речі, що було що розказати малечі. Маленький кріп знову підріс. Так що без кропу Вінниччина не залишиться. А якщо буде все хорошо, ще й по всій Україні далі передамо. Дивіться, який. Хай щастить.